Небезпека пожеж в екосистемах, нові мешканці Рівненського зоопарку, тестування на кохання від міграційників. Про це та багато іншого розкажуть журналісти «Сфери» у випуску місцевих новин. Вітаю! Війна щодня забирає життя. 2 березня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі внаслідок артилерійського обстрілу загинув 35-річний Руслан Гудзікевич із села Глинськ. А внаслідок важкої недуги передчасно пішов із життя військовослужбовець Микола Ярощук, житель села Федорівка. Вічна пам'ять захисникам. Потрійна втрата спіткала Рівне на війні. У боях з російськими окупантами загинули 33-річний сержант Олександр Костарєв та двоє солдатів – 27-річний Роман Шепелевич та 54-річний Костянтин Шах. Десятки містян прийшли на головний майдан обласного центру, щоб провести захисників в останню дорогу. Були на прощанні і наші журналісти.
Троє військовослужбовців з Рівного повернулися додому на щиті. Містяни зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати шану героям-землякам – Костянтину Шаху, Роману Шепелевичу та Олександру Костарєву. Останньому було 33 роки. Сержант загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У чоловіка залишилися дружина та двоє дітей.
Дуже хороша людина. Він був військовим професійним. Тобто він стояв за Україну і не просто, що, як кажуть, знаєте, покликали і пішов. Він був з ідеєю і дуже, дуже любив Україну і дуже любив свою сім'ю. І завжди казав, що він має, як не він, то хто?
Роман Шепелевич народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву 9-ту школу, а потім здобув спеціальність еколога у НУВГП. У хлопця не було жодного військового досвіду, у цивільному житті працював пекарем. Однак восени минулого року отримав повістку і відправився захищати країну. Життя 27-річного солдата обірвалося на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу.
Гарний був хлопець, спокійний, доброзичливий, добра вдача в нього була. Ну, пішов захищати свою батьківщину по повістці. Дали повістку, пішов. Ну що ж, случилось те, що случилось, те, що зараз в країні війна і таке горе в нас.
Костянтин Шах теж народився та виріс у Рівному. Після закінчення 15-ї школи відслужив в армії, одружився та виховував сина. У цивільному житті спробував себе на різних роботах, а на початку Великої війни був мобілізований до війська. 54-річний солдат загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Попрощатися з чоловіком прийшли баскетболісти та менеджери чоловічої команди БК «Рівне». У структурі клубу працює племінник Костянтина.
Це людина, яка пройшла майже всю війну. В самих гарячих точках він був, наскільки я знаю, це Угледар, це Лиман. І, на жаль, сьогодні він закінчив свій бойовий шлях. Ми його проважаємо.
Поховали Олександра Костарєва, Романа Шепелевича та Костянтина Шаха на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поповнив рахунок шахраїв на 176 тисяч гривень. Значну суму грошей втратив 63-річний житель села Пухова Рівненського району. На його мобільний зателефонував невідомий, який представився працівником банку. Аферист поінформував, що до рахунків чоловіка невідомі здійснюють несанкціонований доступ та намагаються зняти кошти. Аби запобігти злочинним діям, псевдобанкір наполягав перевести всі збереження на інший резервний рахунок. Потерпілий виконав вказівки, а коли вирішив переконатися, чи все гаразд із коштами, номер телефону так званого працівника фінустанови вже був недійсний. З настанням першого тепла активізується не лише природа, а й палії сухостою. З початку 2024-го на Рівненщині на людей, причетних до пожеж на відкритих територіях, вже склали 3 адміністративні протоколи. Більше дивіться у сюжеті.
Щороку з настанням тепла на Рівненщині збільшується кількість пожеж, зокрема на відкритих територіях і в екосистемах. Лише за минулі вихідні рятувальники області ліквідували більше 10 займань чагарників і сухої трави.
У 2023 році у нас зафіксовано 14 випадків пожеж в екосистемах, на відкритій території 345 випадків. Це показники досить значні і вони негативно впливають на ситуацію взагалом в області. Так, в цьому році у нас вже є випадки випалювання сухої рослинності, проте, слава Богу, немає випадків пожеж в екосистемах.
З 1 березня в населених пунктах регіону вже працюють рейдові групи з протидії виникненню пожеж. Працівники ДСНС спільно з правоохоронцями спілкуються із мешканцями та проводять моніторинг відкритих територій. У разі виявлення паліїв сухостою притягають їх до адміністративної відповідальності. З початку року на порушників склали 3 протоколи.
Якщо в домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Мінімальний штраф посягає 3060 гривень на громадянина України, а за порушення правил пожежної безпеки в лісах, в тому числі і біля лісових масивів, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77 Також штраф мінімальний на громадянина України 1530 гривень.
Спалюючи суху траву і чагарники, слід пам'ятати про шкідливість продуктів горіння для організму. До того ж, вогонь знищує всю живність, що мешкає на полях та у лісах.
Опале листя, яке збирається там в населених пунктах, в домогосподарствах, люди його збирають, випалюють. Ну, так само приймає на себе радіоактивні речовини, відповідно, під час випалювання ці всі речовини йдуть в атмосферу, і ми з вами цим всім дихаємо. Це всім відомо, що викликає рак. В тих землях, де, ну, в природі також проживають і тварини, і рослини є, і птахи, які проживають, це все також нищиться.
Розгулятися наразі палії не зможуть, оскільки на заваді стануть погодні умови. Вже від завтра в області очікуються нічні заморозки і зниження середньодобової температури.
В окремі дні очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу, але в нічні години навіть місцями з мокрим снігом. Такий характер погоди зберігатиметься до кінця місяця. І вже орієнтовно після 18-20 березня ймовірність опадів збільшиться, це буде переважно у вигляді дощу. За рахунок щільної хмарності ночі стануть теплішими і температура становитиме 2-7 градусів тепла, але в окремі дні під час прояснень можливі навіть і заморозки.
Пожежа у житловому будинку. У селищі Рокитне Сарненського району ДСНСники ліквідували загоряння в приватному господарстві. Вогнем знищено 5 квадратних метрів перекриття та 1 квадратний метр покриття будинку. Жертв і постраждалих немає, причини та збитки встановлюються. Нещодавно до закону України про імміграцію та постанови Кабінету міністрів про деякі питання у сфері міграції було внесено зміни. Тепер однією з умов отримання дозволу на імміграцію в Україну іноземцем, який перебуває у шлюбі з українцем понад 2 роки, визначено успішне проходження тестування подружжя. Як пари на Рівненщині складають іспит з кохання, дивіться у сюжеті.
Назвіть, будь ласка, дошлюбне прізвище вашої дружини.
Ура!
А коли і де вона народилася?
76-му, 1900.
Ось так за внесеними змінами до Закону України про імміграцію та постанови про деякі питання у сфері міграції відбувається складання тесту подружжям. Раніше іноземці, які перебували у шлюбі з громадянином України понад 2 роки, могли без проблем отримати дозвіл на імміграцію. Тож багато з них цим користувались, створювали фіктивні шлюби, а згодом набували громадянства та можливості безвізового виїзду в країни Євросоюзу. Тепер іноземець, який понад 2 роки одружений з українкою чи українцем, має скласти так званий тест на кохання.
І ці співбесіди дають нам можливість дозволити залишатись на постійне або відмовити, якщо виявляється, що іноземець уклав шлюб не з метою спільного проживання, якщо розмовляють незрозумілою один для одного мовою, якщо до реєстрації шлюбу подружжя взагалі ніколи не зустрічалось. Тобто в ході цих співбесід задається 90 питань кожному з подружжя окремо, і працівник робить висновок. Мета реєстрації – це створення сім'ї чи легалізація, шлях легалізації в Україні.
Співбесіду проходять чоловік і дружина. Кожному ставлять по 45 питань. Якщо 90% відповідей збігається, то шлюб стає підставою для дозволу на імміграцію. На Рівненщині 12 пар стоять в черзі на складання тесту, 4 пари вже здали і всі успішно.
Стосовно кожного іноземця, який звернувся з заявою про надання дозволу на імміграцію по шлюбу, ми ретельно вивчаємо матеріали справи і на підставі вивчених матеріалів розробляємо тестові запитання.
Є базові питання, до прикладу, як звати членів родини партнера або де реєстрували шлюб, а також унікальні, які підбирають для кожної пари індивідуально з огляду на країну, релігію чи традиції.
Ну, наприклад, кумедний був випадок, коли запитують у італійця, яку страву ви вчора їли на вечерю, і він каже, ми їли спагеті. Запитують дружину, яку страву ви вчора куштували, вона каже, пироги. Починаємо з'ясовувати, пироги і спагеті – це одне і те ж, виявляється, в традиціях Італії наші пироги – це те саме, що спагеті. Ну, тобто ці співбесіди досить цікаві для наших працівників і для того, щоб ми глибше зрозуміли традиції і рівень інтеграції іноземців в наше суспільство.
Кажуть, що більшість пар хвилюються перед співбесідою. Проте питання не важкі, тож якщо знати свою другу половинку, скласти успішно тест на кохання нескладно. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Вараському районі в прикордонній смузі виявили чоловіка, який незаконно зрізав ліс. Викрили його прикордонники саме під час повалення дерев за допомогою бензопили. Жодних документів на таку діяльність у лісоруба не було, а на час виявлення він вже встиг заготовити близько 5 кубометрів лісу. Наразі всі обставини встановлюють правоохоронці. Двоє молодих альпак і 10 особин чорнохвостих лучних собачок поповнили родину Рівненського зоопарку. Тваринки менше тижня тому приїхали з Чехії. Більше про нових мешканців, їх особливості та адаптацію дивіться у сюжеті.
Після кількарічної перерви знову прийняли тваринок іноземців. Рівненський зоопарк навіть в умовах війни продовжував поповнювати свої колекції, але мешканцями інших українських парків. А менше тижня тому до нової домівки приїхало 12 особин із Чехії. Це 2 альпаки і 10 чорнохвостих лучних собачок.
Тваринки дуже вдало і гарно перетнули кордон, приїхали до нас. Ми їх оглянули, поселили в карантинне приміщення, тому що тварини мають протягом 30 днів Залишатися на карантині, де щоденно ветеринари їх відвідують, стараються проводити якийсь огляд. У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування.
Для Рівненського зоопарку ці тваринки не нові. До прикладу, тут вже живуть пара альпак, до яких на початку квітня приєднаються ще двоє хлопчиків.
Вони молоденькі, вони народжені в червні місяці 2023 року. В них один тато, але різні мами. Альпаки, вони походять родом з Перу, з Південної Америки. Це тварини, предком яких є дика тварина вікунія, латинська назва альпак вікунія пакос. Ось це одомашнений вид тварин, і їх тримають зазвичай, вони в дикій природі не живуть, вони живуть в господарствах.
У альпак дуже цінне хутро, яке стрижуть кожні 2 роки. Натомість чорнохвості лучні собаки востаннє жили у Рівному ще близько 8 років тому. Це було 4 хлопчики, тож розмножуватися не могли. Нині у колекції з'явилася одразу сім'я із 10 особин – 6 дівчаток і 4 хлопчики.
Взагалі, чорнохвості лугові собачки, не дивлячись на те, що вони називаються собачки, це гризуни родини білячих, тобто білки їхні якби родичі. Ось в природі вони дуже багато зустрічаються в преріях Північної Америки. Їх ще друга назва prairie dog.
В природі живуть вони великими колоніями, які складаються із кланів.
Вони живуть в норах. На території, яку займає клан, вони будують такі цілі системи підземних містечок. Дуже характерним для них є виставляння часового, який з нори йде вихід, така ніби горбочок над землею. І на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки, бо спілкуються вони між собою таким гавкотом.
В Рівненському зоопарку проживає близько 200 видів тварин, загальна кількість яких на кінець 2023-го сягала 1500 особин. Наразі їх чисельність збільшується через лютнево-весняний бебі-бум. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Патрульні Рівненщини виявили чоловіка, який перебував у розшуку. Сьогодні, 5 березня, зранку на автодорозі поблизу Корця правоохоронці за орієнтуванням зупинили автомобіль «Шевроле». Під час перевірки документів з'ясувалося, що 38-річний пасажир перебуває у розшуку, адже скоїв крадіжку в умовах воєнного стану. Чоловіка затримали та повідомили про подію національній поліції.
У Рівному на гарячому затримали крадія солодощів. Днями увечері в магазині на вулиці Богоявленській невідомий спробував вкрасти понад 10 плиток шоколаду. Це помітила працівниця закладу, почала кликати на допомогу і намагалась самотужки зупинити чоловіка, але він відштовхнув її. Жінка впала на підлогу. Зловмисник кинувся з магазину із солодощами, але на заваді йому стали двоє патрульних, які перебували поза службою. Громадянина затримали та передали слідчим. Наразі це вся інформація. Стежте за ефіром, сайтом сфератв.com.ua та сторінками телеканалу у соціальних мережах, щоб знати про головне. До зустрічі.